Вночі близько першої години російські військові обстріляли багатоповерхівку у Херсоні. Серед поранених двадцятисемирічна жінка з немовлям, розповідає голова О С Б Б Лариса Коломойцева.
Прильот був в квартиру, там, де дитина вісім місяців. Всі живі, но є ожоги, осколки. І ось второй этаж зараз зашивають ногу в лікарні. Жильцями все поубирали, вийшли. Зараз вон ребята приїхали, дай Бог, зараз допоможуть, от зашиваємо.
Цієї ночі не спали, говорять мешканки будинку Раїса та Наталя.
Ну,
Другому часу ночі і десь до трьох, мабуть, десь іще погриміло так. Автостоянку спалили, кажуть, там. Не спали вже, як схватилася, де можеш спати.
а как это будешь? Как можно спать, если не, не окна дребезжали, а дом подпрыгнул? Как можно уже спать?
Я на десятому етажі як бахнула, думала, що щас і привалить. Я схватилась, мене отак тіліпало, давай скоріше, серце болить, пити лікарство, і сиділа до утра, не могла й лягти.
Під обстрілами вночі були й приватні будинки. В оселі Віктора живуть троє людей. Кажуть, чули понад тридцять вибухів.
Прильоти, гради російські, ті гади, пустили на нас. І бачите, пошкодили як. І забори, і домівку нашу, та саме, кришу, і вікна, все. Це не перший, не перший раз сюди прильоти було. Е, тижнів три назад прильоти були і згоріла наша отут балка з цієї сторони. Горіли, люди погоріли. А цей раз і згорів дім, трішки далі там живуть люди. Ну, правда, всі вцілі-, вцілілі.
Під обстрілом був і будинок Світлани. Снаряд вибухнув поруч, розповідає жінка.
Ми тікали на Таврический, тому що тут невозможно було, оця Г Р П, оце тут так шуміло, визивали і газову службу, вигнали машину і все. І, і просто їхали, навіть не задумались, вже стали возле під'їзду, тільки тоді прийшли в себе і сиділи ще півчаса в машині.
За інформацією обласної військової адміністрації, під час нічного обстрілу були пошкоджені багатоповерхівки, приватні оселі, автомобілі та мережі газопостачання.
Близько першої години ночі дуже масово вкрив Херсон градом та мінометами. Під обстрілом був мікрорайон Таврический та інші райони міста. Є поранені. Це, перш за все, люди похилого віку.
Близько одинадцятої години під обстрілом було передмістя, зокрема територія біля церкви. За інформацією міської військової адміністрації, троє людей отримали поранення. Вночі на місці влучання снарядів стались займання. Пожежі ліквідовували до ранку, розповіла речниця Де Ес Ен Ес області Оксана Ульянова.
Окупанти гатили по всім житловим кварталам міста з різного виду зброї. Через ворожі прильоти виникло десять пожеж. За різними адресами горіло чотири житлові будинки, три господарчі споруди, автомобілі та покинуте складське приміщення.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.